Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Дітки, познайомтесь, це дівчинка Катруся та хлопчик Дмитрик. Вони дуже люблять допомагати своїй мамі. Давайте подивимось, що робить мама. Мама підмітає підлогу. Повторіть, дітки, підмітає підлогу. Мама миє вікно. Повторіть, дітки, мама миє вікно. Мама пере одяг. Мама готує смачний обід. А потім мама миє посуд. Повторіть, дітки, мама миє посуд. А ще Дмитрик та Катруся дуже люблять разом з мамою пекти печиво. Сьогодні дітки пропонують нам разом з ними спекти печиво. Дітки, а ви знаєте, яке буває печиво? Печиво буває різне. Давайте подивимось, яке буває печиво. Воно є різної форми та кольору. Печиво може бути кругленьке, квадратне, трикутне. Є печиво, яке за формою як тварини або рибки. Є печиво, яке схоже на квіточку. Дітки, для того, щоб почати ліпити печиво, нам треба підготувати наші ручки. Ось ці пальчики гуляють, ці гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. Із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно підготувати дощечку, стеку для пластиліну та пластилін коричневого та жовтого кольору. Починаємо ліпити печиво. Беремо пластилін коричневого кольору. За допомогою стеки відрізаємо від нього невеликий шматочок.
Зайвий пластилін відкладаємо в сторону, а шматочок, який ми відрізали, починаємо гарно розминати в ручках, щоб він став м'яким і нам було легко з нього ліпити. Коли пластилін стане м'яким, кладемо його на долоньку або дощечку і формуємо з нього кульку. Коловими рухами рук ми формуємо кульку, катаємо, катаємо між долоньками, і ось така в нас кулька вийшла. Тепер цю кульку потрібно розплющити пальчиком, щоб у нас вийшло кругле печиво. Добре розминаємо пальчиками. Можна покатати пластилін по дощечці, щоб печиво вийшло ще кругліше. Ось таке шоколадне печиво у нас вийшло. Тепер зробимо ще одне печиво жовтого кольору таким самим чином. Відрізаємо шматочок жовтого пластиліну, розминаємо його у ручках, щоб він став м'яким. Кладемо між долоньками і формуємо з нього кульку. Тепер розплющуємо кульку пальчиками. Можна покатати її по дощечці, для того, щоб вона стала більш круглішою. І ось таке жовте печиво у нас вийшло. Тепер будемо прикрашати наше печиво. Беремо печиво коричневого кольору та пластилін жовтого кольору, відчіплюємо від нього маленький шматочок та приліплюємо його зверху на печиво. Можна брати стільки шматочків, скільки ви забажаєте. Ось таке гарненьке печиво у нас виходить. Тепер беремо печиво жовтого кольору та пластилін коричневого кольору, відчіплюємо від нього маленькі шматочки та прикрашаємо печиво жовтого кольору. Ось таке іграшкове, гарно прикрашене печиво у нас вийшло. Дітки, скажіть, хто до нас сьогодні приходив на заняття? Так, хлопчик Дмитрик та дівчинка Катруся. Що вони найбільше полюбляють робити зі своєю мамою? Правильно, вони люблять пекти з нею печиво.
Дітки, а ви пам'ятаєте, що робить мама вдома? Мама миє вікно, мама підмітає підлогу, мама готує смачний обід. Дітки, а ви подаруйте мамі печиво, яке ви зробили. Їй буде дуже приємно, а я буду чекати на їх фото. Дякую вам за те, що ви були старанні та уважні. Наше заняття на цьому завершено. До побачення!